На AliExpress замовив счётчик мотогодин на міні-трактор. Коштував 180 гривень. Замовив 4 лютого. Сьогодні 28 лютого. Забрав із Укрпошти. Є така інструкція. Думаю, в принципі, інформація в інтернеті є за цей прибор. І ще замовив карбюратор двохпаливний на генератор. Ціна його була в районі 600 гривень, 17 доларів. Замовив 29 січня і прийшло також сьогодні. Сьогодні 28 лютого, сьогодні разом із счётчиком, це мотогодин. В такій коробці зверху, в такому пакеті. Буду ставити карбюратор на генератор. Генератор на 2,5 кВт. При нагрузці, яку я даю, десь споживає десь приблизно літр бензину на годину. Хочу поставити цей карбюратор. Не знаю, як буде працювати, побачимо. Приготував інструмент. І зараз буду знімати рідний карбюратор.
Замінив карбюратор. Зараз знімлю його на землю, поставлю, буду пробувати заводити спочатку на бензині. Подивлюсь, потім протягну шлангу. Попробую від газу потім завести. Скинув на землю генератор, протягнув шлангу, кинув газ магістральний. Зараз буду пробувати заводити на бензині. Потім перекрию кран. Як почне глухнути, відкрию газ. Тут доварив до вихлопної кусок труби. Ставив генератор в гараж. Тут труба на двір йшла сюди. Одівав гофру 80-ту, ізолірував.
Почне глохнути, відкрию кран. О, все, бензин закінчився, робить на газу. Кран закритий. Спробую перекрити газ. І одразу глохне. Робить на газу. Як трохи прогрівся, почали пригати оберти. Поставив заслонку воздушну в середнє положення. На рідному карбюраторі два положення: закрито, відкрито, на цьому три положення, ще є середнє.
Так, що я скажу? На бензині тягне і малу болгарку 850 Вт, і більшу там 1450 Вт. 1400 Вт. На газу вже цю вже плохо тягне, підкидає ним, робить нормально ця, ну десь, думаю, кіловат нормально, але я більше нагрузки їй не даю. Там телевізор, комп'ютер, пару лампочок діодних. Потім ще буду випробувати, який розхід буде. Мені цікаво, бо одні пишуть пів куба, другі 1 куб газу. Буду випробувати. Тоді в якомусь відео розкажу. Зараз поки перебоїв зі світлом нема, слава Богу. Так, я не дуже хотів його, цей карбюратор двохпаливний, бо відео показують, є нюанси. Опять же падає мощність. На бензині завів і пішов. Але розхід то що великий, ну як великий. Бензин в ціні дорогий. Якщо по пару годин в день, можна і на бензині, якщо більше, то тоді потрібно тільки газ. Так що хай буде. Будемо пробувати працювати на ньому.